Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це в нас Chery Tiggo чотири дві тисячі двадцять другого року випуску з атмосферним бензиновим двигуном об'ємом один і п'ять на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому білому кольорі. Візуально та по ел ка пе автомобіль без нарікань, він весь у рідній фарбі. Єдиний є нюанс по задньому бамперу, ось так воно виглядає, але це не критично, це все можна зробити. Е, встановлена у нас бронеплівка на капот, також на кришу і під дверними ручками також поклеїли. Е, також оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною, е, зимовою гумою Continental. Е, це у нас офіційний автомобіль, всього один власник, є вся історія обслуговування. Е, нещодавно зробили останнє ТО по двигуну, е, замінили масла фільтра, ну і є вся історія обслуговування. Перейдемо до багажного відділу. Ось так у нас тут виглядає багажник. Без ніякої критики. Є камера заднього вида. Е, перейдемо до салону. До речі, тут нас зустрічає безключовий доступ. Він працює. Ось так виглядає сам салон. Е, тут у нас чохли, під чохлами комбінація, е, текстилю та шкіри. Чорний салон. Ось так воно все виглядає. Пластик в дуже класному стані. І стеля в нас також як нова, без ніякої критики. Перейдемо до передньої частини. Ось так виглядає переднє сидіння водія. Бокова підтримка як нова, тут те ж саме і під чохлами взагалі без нарікань. На рулі також чохол і стан руля як новий. У нас іде електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал. Е, також є мультикермо з круїзом, датчик світла та датчик дождю. Старт-стоп, до речі, давайте заведемо. Ніякої помилки не горить по приборці, шість тисяч сімсот кілометрів пробігу. Е, середній розхід пише дев'ять літрів. Ось такий широкий дисплей, є камера заднього виду, задні, за задні парктроники. Ось такий CarPlay також присутній, і якщо не помиляюсь, він сенсорний. Е, є кондиціонер, також підігріви передніх сидінь. По салону повністю всі функції працюють без ніяких нарікань. Перейдемо до підкапотного простору. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Нема ніяких потікань по мо-, по двигуну. Тут нічого не мили, нічого не підготавлювали, і двигун працює рівно, без ніяких нарікань. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів з Америки. Телефонуйте, чекаємо на вас. Усім гарного дня!